Стармер і Трамп обговорять шляхи вирішення війни Р Ф проти України. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер планує обговорити з президентом С Ш А Дональдом Трампом шляхи завершення війни Росії проти України під час короткого візиту американського лідера до Шотландії. Як передає Укрінформ, про це повідомляє The Telegraph. Так, за даними видання, під час особистих переговорів Стармера з Трампом йтиметься про подальшу підтримку України. Зазначається, що на переговорах у Шотландії лідери країн обговорять шляхи припинення російсько-української війни, особливо з огляду на останні заяви Трампа з критикою на адресу глави Кремля Володимира Путіна. Крім того, Стармер і Трамп зосередяться на тому, як Британія і С Ш А можуть скористатися перевагами нової торговельної угоди, укладеної між країнами у травні. Читайте також, Волкер вважає, сторони також торкнуться питання забезпечення термінового припинення вогню в секторі Гази. Як повідомляє Укрінформ, у Білому домі підтвердили, що Трамп перебуватиме з візитом у Шотландії двадцять п'ятого і по двадцять дев'яте липня, де він планує зустрітися з главою британського уряду Кіром Стармером. Також чотирнадцятого липня Букінгемський палац заявив, що король Чарльз третій прийме у Трампа у вересні, коли той буде з державним візитом у Британії. Наприкінці лютого Стармер передав Трампу запрошення від короля Чарльза третього відвідати з державним візитом Сполучене Королівство. Ідеальна штурмова операція. Зе Ес У вибили росіян та просунулися на Запоріжжі. Про це будемо говорити далі. Зе Ес У успішно вибили російські війська на Запоріжчині. Військові просунулися вперед. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на двісті десятий окремий штурмовий полк. Підрозділи двісті десятого окремого штурмового полку Збройних сил України повідомили про успішне просування на Запоріжжі. Як зазначається, перший штурмовий батальйон зміг вибити російські війська з укріплених позицій, які тривалий час не могли захопити інші підрозділи. Далі цитуватиму. Такий успіх став можливим виключно завдяки детально спланованій та ідеально виконаній штурмовій операції з використанням артилерії та дронів для підтримки штурмовиків, йдеться у заяві полку. Українським військовим вдалося не лише звільнити частину території, а й уникнути втрат серед особового складу. Нагадаємо, що протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятдесят три бойові зіткнення. Російські війська продовжують активні бойові дії на низці напрямків, застосовуючи авіацію, ракети та дрони «Камікадзе». Авіаудари зафіксовано по районах населених пунктів Білогір'я, Оріхів, Щербаки, що в Запорізькій області, а також Одрадокам'ївка в Херсонській області. Ну, з наступних новин проговоримо про Покровський напрямок, де ситуація дійсно погіршилася. Про це повідомляє експерт. Ворог планував охопити Покровськ і Мирноград. На Покровському напрямку ситуація дійсно погіршилася. За оцінками західних фахівців, диверсійні групи працюють на півдні та південно-західному напрямку безпосередньо вже самого Покровська. Про це в ефірі Радіо ен ві сказав Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Відповідаючи на запитання щодо ситуації на Покровському напрямку навколо Покровська та пер- перспектив там, він, зокрема, зауважив, що ворог систематично Завдає ударів з використанням авіації, керованих авіаційних бомб та артилерії. Далі цитуватиму Романенко. Вони зосереджуються на тому, що, щоб поки що не заходити в місто. Хоча диверсійні групи, за оцінками західних фахівців, працюють на півдні та південно-західному напрямку безпосередньо вже Покровська, сказав він. Він додав, що на схід від міста розташовується Мирноград, тому окупантам потрібно враховувати наш спільний оборонний район. Активізувалося просування на заході, було раніше на сході. Тобто вони охоплюють вже і на півкільце. Вони напівохоплення зробили і далі хочуть охоплювати Покровськ і Мирноград, зазначив колишній заступник начальника Генштабу зе ес у. Так, за його словами, за останній час ситуація там дійсно погіршилася. На найближчий час перспективи теж ускладнюються, сказав Романенко. Як повідомляв УНІАН, до речі, раніше військовий глядач Денис Попович зауважив, що російські окупанти формують напівоточення довкола Покровська Донецької області. За його словами, в останні два-три тижні ворог пройшов і мав успіхи на північ від Покровська. Попович зазначив, що є загроза того, що росіяни вийдуть на населений пункт Родинське, захоплять там шахту і зможуть вогнем перекривати логістику, яка підходить до Покровська. Ну а також ворогу вкотре не вдалося наблизитися до адмінкордону на Новопавлівському напрямку. Попри всі провокації противника на Новопавлівському напрямку, спроби росіян перетнути адміністративний кордон в Дніпропетровській та Донецькій областях залишаються невдалими. Про це у телеефірі сказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Далі цитуватиму. Покровський напрямок залишається найактивнішим. Потім Новопавлівський напрямок зі способами росіян наблизитися до адміністративного кордону Дніпропетровської та Донецької областей. Та важливо зазначити, що незважаючи на усі провокації противника на цьому напрямку, активні спроби перетнути адміністративний кордон залишаються невдалими, зазначив Трегубов. Він наголосив, що загарбники також намагаються тиснути на українські підрозділи на Лиманському напрямку. Наступним йде Лиманський напрямок, сказав він. Але в цьому випадку противник нас нічим не дивує. Тиск залишається так само там же, де він і був і півроку тому. Відповідаючи на запитання про те, наскільки ситуацію на цих напрямках ускладнюють російські атаки дронами, Трегубов пояснив, що дронові атаки ер еф стали майже безперервними. Там не просто часті атаки, вони фактично вже безперервні. Скажімо так, битви безпілотників стали рутинною частиною сучасної війни. Тому ми не можемо казати, що це вже якісь окремі інциденти. Ні, це триває вже понад рік як стандартне застосування безпілотників. Так само, як коли стандартним вважали стрілковий бій чи застосування артилерії. Це постійно відбувається. Постійно ведеться розробка, постійно завдаються удари, додав він. Як повідомляв Укрінформ, на східному напрямку фронту російські війська намагаються вийти на оперативний простір між містом Покровськ та Костянтинівкою для проведення подальших активних дій, проте сили оборони України стримують агресора.
Новини з тилу ворога, вони часто є таким індикатором ефективності наших дій, таким самим, як і зведення з фронту. І цього разу увага прикута саме до Ленінградської області Ерефії, яка сьогодні зазнала атаки дронів. І ця подія призвела саме до серйозних наслідків. Саме у регіоні ем, було тимчасово зупинено авіасполучення. Ну і от, як бачимо, що бачили десятки, сотні повідомлень е, обіженок з соціальних мереж, що кажуть, що вони не можуть полетіти у відпустку. Ну і такі атаки, вони не лише створюють пан, паніку серед населення агресора, а ми називаємо своїми словами країни Росії, але вони змушують саме е, перекидати саме ресурси цього агресора на захист власних тилових об'єктів. Вони відволікають сили від фронту. Ну і це також має економічні наслідки, бо е, зупинка авіасполучення – це прямі збитки і логістичні проблеми у ворога. Ну і трохи детальніше про саму новину. А це, це передавали саме з телеграм-каналів Астра, це опозиційні канали саме Ерефії. І наші ЗМІ теж не проминули це боком. І місцеві жителі бачили саме безпілотники над містами Гатчина та Всеволожськ, у таку, і також у районі Кронштадта. Дехто з очевидців писали про звуки вибухів та ймовірне збиття Б П Л А. І саме губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко заявляв про загрозу Б П Л А. Через це аеропорт Пулково тимчасово припин... з нього при... тимчасово припинили зліт і посадку літаків. І було затримано понад сімдесят авіарейсів. І крім того, в Санкт-Петербурзі після оголошення про небезпеку дронів фактично перестав працювати <laughs> мобільний інтернет. Мабуть, це навіть скоріше вже не сам дрон постарався, а те, що е, саме влада е, призупиняє поширення якихось е, інформації, інформації про те, що відбувається саме в них. А що там у них, ми не знаємо. Але ж інформація просочується, і ми бачимо. І пізніше ж Росавіація повідомила вже про відновлення вильотів з Пулково, але тимчасові обмеження в повітряному просторі Ленінградської області вплинули на авіасполучення з Калінінградом. Ну, малувато. Через це зміни в розкладі відбулися ще й в аеропорту Хабро, Храброво.
І Дрозденко прозвітував про падіння уламків безпілотників в у Приморську на території саме промзони Виборзького району. І російська служба бі бі сі з посиланнями на владу Ленінградської області сьогодні у неділю над регіоном вони повідомили, що було збито понад десять безпілотних літальних апаратів. Ну і тим часом, що Міноборони Р Ф вони говорять, що за минулу добу було збито двісті дев'яносто один безпілотник.